Друзі, вітаю вас в цей день, сімнадцяте вересня, вівторок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Знаєте, спілкуючись із представниками дипломатичних установ міжнародних місій, зі своїми західними колегами, складається враження, що, звичайно, більшість із них підтримують Україну, вони щиро вболівають за нас, вони дійсно бачать всі ті злочини, які створює Росія і які коїть Росія, і готові нас підтримати, допомогти. Готові говорити про те, що Україна повинна виборювати далі умови гідного існування, свободу, незалежність і якраз ось ці саме демократичні цінності європейські. При цьому я завжди задаю запитання: добре, ми готові і боремося, але так само будьте готові підтримати нас, надати нам необхідну зброю, надати нам боєприпаси, надати нам фінансову підтримку і допомоги. Це те, чого ми дуже потребуємо. Те, про що я постійно говорю. І от тут, знаєте, а, так, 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 і бачимо, що є певні затримки і запізнення із надходженням цієї допомоги. А це ж важливо. Це найважливіше з точки зору продовження бойових дій. Зараз ми знову ж таки підходимо до періоду, як би там не було, але після осіннього буде зимовий. Хто б мені що не казав, наступають піхотою, наступають так, не використовують техніку менше, інтенсивність бойових дій взимку падає. Вибачте, це статистика. Подивіться графіки і матеріали відповідні, якими я оперую так само. І якщо ми подивимося на ці математичні розрахунки, то дійсно буде падати. А це час для України доукомплектуватися, озброюватися і приділяти увагу навчанню наших підрозділів. До речі, про навчання і підготовку. Президент України Володимир Зеленський провів ставку Верховного Головнокомандувача і дав доручення Генеральному штабу Збройних сил України покращити умови підготовки і навчання особового складу. Це зараз дуже важливо. Так само, як і важливо вести а, перемовини з партнерами, аби вони розширювали можливості присутності і використання полігонів країн Заходу, країн НАТО для того, аби наші військові проводили там навчання. Це точно безпечніше, ніж є станом на зараз в Україні. Так само, якщо ми говоримо про ставку, то, як зазначив президент, його поінформувало розвідспівтовариство, це Служба зовнішньої розвідки і Головне управління розвідки Міноборони, що У окупантів, у ворога падає моральне, а, значить, моральний стан. У них іде деморалізація станом на зараз, що теж, в принципі, дуже важливо розуміти, чому вона відбувається. Вона не може не відбуватися, тому що фактично ворог рік перебуває в наступі. Оцей виток наступальної кампанії, він розпочався в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ось уже майже рік. Втрати є, розтягування ліній їхніх є, а, не ті рішення командирів, як би їм хотілося, так само присутні. І це все грає так само в комплексі на деморалізацію. Глобально, як це може позначитися на фронті? Це буде позначатися на фронті так, що ворог буде звужувати свої наступальні дії. Тобто, що мається на увазі? Вони визначаться і вже визначились з основними напрямками удару. Це Покровський і Курахівський напрямки. От, власне кажучи, на цих напрямках вони будуть найбільше активізовуватися. Є певні успіхи у ворога за минулу добу і за минулі дні в районі на південному фланзі Покровська, це Українськ, це Селідове, там ворог атакує. Так само вони намагаються йти в бік Курахового і обходити Курахового. Тобто зараз ми будемо бачити глобально дві таких охоплюючі операції, операції з намагання оточити наші підрозділи і заблокувати логістику. Це одна в районі Курахового і друга це на Покровськ. Ну, на Покровськ більш така амбітніша, масштабніша, видно, ворог має наміри. Ну, зрозуміло, за охопленням, за масштабами, це рух із південного флангу, це і рух на Мирноград. Ось як ворог діє. А на Курахове це рух із, зі сходу на захід, з півночі так само тиск, і з півдня вони планують обходити. Ось ці дві операції, вони найважливіші зараз для агресора, вони кидають все на це. При цьому на сході прагнуть ще відтягти дещо наші сили в районі Часового Яру. Ось таким чином діють. Ми в цей же час атакуємо на Курщині, зупиняємо з одного боку ворога там в районі Корінєва, з іншого боку йдуть атаки українських військ з південного флангу. Тобто в бік Веселого, Тьоткіного, для того, щоб розтягнути лінію оборони ворога в районі Курщини. Ось такі дії відбуваються, ну і там, звичайно, мета, я думаю, завдання максимум, якщо ми говоримо про Курщину, спробувати витіснити російське угрупування, яке знаходиться на півдні і південно-західній частині Курської області. Завдання мінімум – забезпечити для нас хороші вихідні позиції, з яких можна буде утримувати оборону, вести оборонні дії і операцію, яка носить сковуючий характер, тобто недопущення переміщення військ ворога в інші райони ведення бойових дій, в першу чергу на сході.
Ну і, власне кажучи, це теж, до речі, Курщина, вона теж викликає захоплення в наших партнерів, вони говорять про це не публічно десь, все, але як би там не було, зрозумієте, воно все відіграє. Тобто це додає віру в Україну. І, власне кажучи, виходячи із цієї віри, зокрема, такі країни, як Данія, і от міністр оборони Данії зробив заяву про те, що до кінця року Данія передасть Україні еф шістнадцять, а Італія передасть ще комплекс САМПТІ. Ну, хочеться вірити, що якомога швидше. САМПТІ – це зенітно-ракетний комплекс, який здатен збивати в тому числі і балістичні ракети. Що стосується, давайте по порядку, літаків. Всього від Данії було обіцяно дев'ятнадцять бортів, які вона мала передати. Тобто це дев'ятнадцять літаків. Додаємо і, власне кажучи, додаємо до цього можливі ті вже, які поставлені, і можемо мати такі, ну і додаємо країни, які потенційно можуть доставити. Тут же важливо навчання наших пілотів. Ми, на превеликий жаль, понесли втрати і втратили пілота, який навчений був керувати літаком еф шістнадцять. Знаєте, що відбулася ця трагедія, і втратили борт. Відповідно, це треба все поповнювати, відповідно, це люди. Найважливіше – це люди і час навчання як пілотів, так і персоналу, який здійснює інженерно-технічне обслуговування літаків. Виходячи з цього, я зроблю такий обережний прогноз, що, ну, як мінімум, ескадрилія півтори в українському небі буде виконувати завдання, так як я і говорив. Тобто, тут збігається мій прогноз в тому плані, що десь от ескадрилія, півтори ескадрилії, ну дві це взагалі було б, дві це мінімально двадцять чотири літаки. Але якщо ми говоримо про п'ятнадцять-шістнадцять літаків до кінця року, це цілком можливо. Ну і от таке поповнення. Цього, звичайно, недостатньо, щоб переломити кардинально хід бойових дій, але підсилити можливості і потужності повітряних сил, підсилити наші, нашу протиповітряну оборону, тому що ці літаки можуть збивати ракети і дрони. Це, звичайно, позитивно і це нам допомагає. Інше питання, яке дуже важливо, це ж далекобійна зброя до них. Ракети «Джесам», які замовили Сполучені Штати, і які ми чекаємо, що будуть підвішені до цих літаків дальністю на триста сімдесят кілометрів. Вони взагалі є і в версії понад п'ятсот кілометрів, це взагалі було би дуже добре. Але щонайменше триста сімдесят кілометрів збільшило би наші вогневі можливості. Але при цьому, звичайно, потрібно мати право бити вглиб російської території.
І таким чином, якщо ми, завершуючи тему еф шістнадцять і тут уже об'єднуючи із комплексом САМП-Т, це все отримуємо, це означає, що Захід продовжує допомагати розбудовувати Україні багатоешелоновану цілісну систему протиповітряної оборони, як і було обіцяно. Я хочу нагадати, що це обіцянка, яка була дана Україні ще наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого року під час конференції контактної групи «Рамштайн», групи з підтримки України, де було ухвалено це рішення і обіцяно було Україні надати право якраз і надати можливості е, застосовувати західні зенітно-ракетні комплекси. Отже, ця цілісна система протиповітряної оборони має передбачати різні ланки, які протидіють різним типам загроз. Це починаючи від балістичних ракет, закінчуючи дронами. Відповідно, чим більше в нас буде літаків еф шістнадцять, чим більше можна під, буде підвісити під крила їхні ракет класу повітря-повітря, тим більше буде потенційно збитих ракетних цілей ворога. І тим це призведе до того, що можна буде передислокувати деякі зенітно-ракетні комплекси, які покликані протидіяти якраз крилатим ракетам, з заходу із західних регіонів нашої держави, ближче до центру, сходу і півдня. Таким чином створити ось такий заслон, бар'єр, який буде стояти і протидіяти фактично ворогу, який е, не полишатиме спроб е, проводити ракетний терор. Виклики знову ж таки зберігаються. Бачите, що шахеди атакують, шахеди літають вище. Президент зазначив вчора, що тільки фактично за цю частину вересня шістсот сорок дронів випустив ворог, запустила Росія по території України. Тому тут так само є над чим працювати і боротися. Крім того, про підготовку до масштабної ракетної атаки, про яку я говорив ще минулого тижня, що наприкінці, що ворог готується, свідчать і ось такі тривожні заявки і нотки. Це заява Служби зовнішньої розвідки Росії, яка придумала фейк і виправдання вже для себе наперед в тому, що Україна, мовляв, готується атакувати власні медичні заклади, власні лікарні, для того, щоб, бачити, створити картинку, для того, аби переконати уже остаточно Байдена, дати право Україні бити вглиб російської території, наносити відповідні удари. Це означає, звичайно, що таким чином Росія готується до, продовжує підготовку до масштабного ракетно-дронового удару по території України. На цьому тлі особливо загрозливо виглядають тенденції, про які говорив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов на конференції ЄС, яка відбулась в Києві минулими вихідними, де Кирило Буданов говорив про те, що Росія нарощує виробництво кабів, тобто коригованих авіабомб, але так само і балістичних ракет, такі як «Іскандер», що свідчить про те, що вони готуються більше застосовувати балістику. Плюс додайте до цього ка ен двадцять три, а якраз була нещодавно інформація, що Сергій Шойгу, секретар ер ен бе о російського, літав в Північну Корею і домовлявся з Кімом, говорив не тільки про це, але зрозуміло, що після того, як Україна вдало знищила в Солдатському, в Воронезькій області склад із боєприпасами, де в тому числі були і а, балістичні ракети з Північної Кореї ка ен двадцять три, Росії потрібно активно поповнювати запаси. Ну от чим поповнювати запаси? Знову ж таки, поїхав Шойгу просити про це Кіма, щоб той надав ще, підкинув ракет для того, щоб тероризувати Україну. Але так само і Україна не сидить, склавши руки. Я вже розповідав вам минулого тижня, як дрони атакують Оленьє неодноразово, там, де розташовуються літаки стратегічної авіації, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, зокрема, і не тільки. Все це, і, до речі, ось буквально свіжа інформація, хороша новина, що в Енгельсі Саратовської області пролунали вибухи і зафіксовані пожежі. Зараз іде уточнення саме, що відбулося, ну, але зрозуміло, що мова, скоріш за все, йде про наші дрони, тобто атака була чергова на Енгельс, начебто працювала російська система П П О, є пожежі. Зараз верифікуються дані про влучання і руйнування, пошкодження літаків, на що ми всі щиро, звичайно, сподіваємося, тому що, ну, ось такі удари, по-перше, по Енгельсу, як і по Оленьє, вони в першу чергу покликані на те, щоб завдати ускладнень, руйнувань і труднощів російській авіації в нанесенні ударів. Друге, це, звичайно, мета, яка ставиться, розуміючи, що агресор готується до таких а, повномасштабних ракетно-дронових ударів із застосуванням, зокрема, стратегічної авіації, мета, безумовно, ставиться це зірвати ці плани ворога і, як мінімум, їх відтермінувати, не дати їм шансу і можливості тероризувати мирне населення. Тому це те, про що я кажу, що Україна працює і шукаються рішення для того, щоб не тільки а, наростити можливості П П О, а це теж важливо, тобто кожна пауза між обстрілами і рішення партнерів про постачання додаткових ракет, додаткових систем П П О, це можливість нам так само наростити наш потенціал, дещо озброїтися і до кожної наступної потенційної атаки ворога бути готовими ще краще. Ну, але тут, звичайно, важливо, щоб Захід не зволікав із перездачею і з передачею таких озброєнь, а воно, в принципі, поступово відбувається.
Тим часом Путін демонструє і продовжує показувати світові свої агресивні наміри, збільшує чисельність Збройних сил Російської Федерації до півтора мільйона військовослужбовців. І фактично зараз штатну чисельність вони збільшують до двох мільйонів трьохсот вісімдесяти дев'яти тисяч, серед них півтора мільйона військовослужбовців. Решта – це там їхні працівники Збройних сил, персонал і тому подібне. Минулого року президент Росії збільшував штатну чисельність російської армії в грудні двадцять третього року. Вона склала два мільйони двісті дев'ять. Тобто фактично збільшили, збільшив Путін таким чином на сто п'ятдесят тисяч десь. І а, збільшення чисельності тоді в Міноборони Росії пояснило зростанням загроз, начебто для Росії, пов'язаних із проведенням спеціальної військової операції, розширенням блоку НАТО, ну і так далі, і так далі. Ну, що це означає? По-перше, це означає, що Росія продовжує нести великі значні втрати у війні проти України. Їх треба поповнювати. Яким чином поповнювати? Росія придумує е, два способи. Перший спосіб, який вони використовують регулярно, це е, традиційно десь навесні, е, ну, то й раніше Шойгу, вже зараз буде рапортувати Білоусов, виходять і кажуть, що потрібно створити одну-дві додаткові армії, тому що є така потреба. Що означає одна-дві додаткові армії? Це означає, що частину тих військ, які задіяні у війні проти України і знаходяться на окупованих територіях в районах ведення активних бойових дій, виводять в Росію на доукомплектування. В момент доукомплектування додатковими силами, які компенсують понесені великі втрати, ці батальйони можуть змінювати підпорядкування або отримувати змінені номери. В цей час фактично це подається як створення з нуля нових підрозділів, які і мають формувати нові з'єднання там, бригади і ставати наповненнями якраз ось цієї нової армії або нових армій. Як це там відбувається? Ось таким чином відбувається а, наповнення. Ще одна афера, яка має говорити про те, що, дивіться, Росія постійно створює армії, постійно вводить в бій, постійно тільки питання, а штатна чисельність, а укомплектованість згідно штатів артилерією, бронемашинами, танками, тощо, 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 вона на рівні чи ні? Вона далеко не завжди на рівні. І ось це треба розуміти, як і по людях.
І другий момент – це збільшення чисельності своєї армії, яку так само от Путін робив в грудні двадцять третього року, зараз відбуваються так само подібні речі. Це все має, звичайно, вселяти страх, це все має вселяти таку безнадію. Путін обирає ще й момент, бачите, коли він до цього підходить. По-перше, зараз можна під це буде підігнати картинку. Яку картинку? Ну, як мінімум, в Росії призов. Зараз осінній призов можна буде показати, значить, як ідуть, як навчають, як готують якісь підрозділи. Тобто пропаганда буде на це працювати, максимально розганяти. По-друге, це е, можливість фактично зараз показати, що Путін має намір продовжувати ведення бойових дій, ні про яке закінчення війни вже цієї осені, як висловлювався президент України, взагалі жодної мови йти не може, тощо, тощо, тощо. Ну і демонструє наміри і бажання воювати довго. Ось це теж те, що треба розуміти. Ті виклики і загрози, які є. Але чи не надірветься? Ось, власне кажучи, яке питання виникає. Ну, а звичайно, що коли вам дати анекдотичні версії? Думаю, зараз чи на завершення вже після ще однієї теми серйозної. Добре, давайте на завершення <laughs> після ще однієї теми важливої, тому що висловився Єнс Столтенберг, він уже зараз залишає свій пост остаточно, передає керування НАТО, пост генерального секретаря НАТО Маркові Рютте, колишньому прем'єр-міністрові Нідерландів і його команді. Так от, Столтенберг дав інтерв'ю німецьким медіа, тепер британському, і сказав про те, що миру в Україні не буде, доки Україна не вступить в НАТО. Підписуюсь під кожним словом. Я постійно про це кажу, що для нас є єдина дієва гарантія безпеки – це членство України в НАТО. Це забезпечення наших можливостей, це колективна система безпеки. Найефективніше на сьогоднішній день – це фактично найефективніший військово-політичний блок, який може щось гарантувати. Ось це для нас є вихід. І тому за результатами цієї війни це просто маст. Без цих гарантій війна буде тривати так чи інакше довго, вона просто буде змінювати форму і буде змінювати інтенсивність. То ставатиме менш інтенсивною, то ставатиме більш інтенсивною. І, відповідно, по суті, нічого не буде змінюватися. Більше того, це ж уява Росії і їхнє формулювання про те, що Україна не має бути в НАТО, тому що вони розуміють, що якщо Україна не в НАТО, це ж тільки Путін так може погрожувати НАТО. Але якщо Україна не в НАТО, то можна завжди відновлювати агресію. Все ж дуже просто. А коли Україна в НАТО, попробуй тоді. Тому що як зараз Росії воювати з НАТО? Як би вони там не збільшували чисельність, як би не хорохорили, що би не робили.
Але і при цьому ми бачимо, що поки що бракує рішучості президентові Байдену ухвалити остаточне рішення, яке ми чекаємо про далекобійність вглиб Росії. А воно нам дуже потрібно. А це так само про НАТО. Це так само про рішучість, це так само про, про готовність, про дієвість, про готовність захищати принципи і наріжні камені, на чому базується існування цієї організації. Ось це теж дуже важливі речі, які, про які не потрібно забувати. Ну і на завершення. Здавалось би, ну все ж таки, все ж таки, знаєте, такий е, поважне, поважне видання Der Spiegel німецьке. І от в цьому виданні виходить стаття такого іронічно-розважального толку про те, що Путін їздив до шаманів у Монголію. І він питав у них дозволу застосовувати, у них консультації, чи застосовувати ядерну зброю, чи ні. Ну, по-перше, які шамани, де залишились в Монголії, їх же ж, я хочу нагадати, що з ними боролися за весь час комуністичної доби, і не тільки. Хто там залишився. Плюс я хочу нагадати, що навряд чи шамани щось порадять хороше Путіну, навряд чи вони бачать в ньому відродження Чингісхана, тому що той діяв дещо інакше. Але сам факт, що матеріал іде в медіа і подається з таким, щоб консультуватись, то в Туві був, то а, в Монголії був. Ну, звичайно, можливо, це має створити картинку на тих західних наших партнерів, які думають, особливо Байдена, що, може, не варто, бо все ж таки проконсультувалися із шаманами, проконсультувався Путін. Ну, ви знаєте, я, звичайно, завжди кажу, що диктатори, вони прибігають до послуг різних там, різного роду шаманів, різного роду таких там діячів. Це зрозуміло. І Путін не виключення. Путін діє як Гітлер, він їздив поклонитись Чингісхану, я це теж помітив, і я про це розповідав. Гітлер створював Аненербе, нацисти створювали, шукали там секрети довголіття, секрети вічного життя, все це було. І Путін багато в чому Гітлера і нацистів копіює, насправді. Ну, але от шамани, і це зараз обговорювати в медіа, і цим керуватися, так до кого тоді має Байден піти? В кого він? Чингісхан ходив, три дні молився, якщо ми вже за Монголію, на гору і молився небу, і питав у, у духів, у всіх, чи можна йому вчиняти ті чи інші дії, починяти, починати похід. До кого піти помолитися Байдену? Хто вже напише йому цю статтю? В Шпігелі чи в іншому виданні, давайте в американському, щоб було швидше і доступніше. От що важливо.
Ну, а тим часом, поки Байден думає, поки молиться, можливо, дай Боже йому просвітління і Божого благословення, як і всім американцям, щоб вони, бачите, і світло дещо змінилося. Сподіваюся, що Бог почув мої молитви. Дай Боже, я щиро, щиро закликаю, що дай Боже і президентові Байдену, і всім світовим лідерам просвітління дійсно допомагати Україні, Божого благословення і всім нам робити спільну справу в ім'я збереження України і перемоги України. Ну, а не знаю, кому молився Трамп, але заявив, що Байден і Харріс несуть відповідальність за те, що на нього вчинено замах. Він, це говорить Fox News, підозрюваний у замаху, повірив словам Байдена та Гарріс і діяв відповідно до них. Ну, зрозуміло, що Трамп використовується наповну в політичному а, ландшафті для того, щоб мобілізувати своїх виборців. Тим, тим часом Байден зателефонував Трампові, підтримав його, ну, тобто, зрозуміло, підтримав в якому сенсі, що все гаразд, висловився, ну, от таким а, чином. Ну, а про стрільця я вам розповідав, хто не бачив ексклюзив про те, як він приїздив і намагався потрапити в Міжнародний легіон, і не тільки. Подивіться, обов'язково є відео на моєму каналі. Так само я вас закликаю, підпишіться, будь ласка, на мій канал, лайк цьому відео, дзвіночок і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу поїздки Путіна в Монголії, шаманів і так далі, а також рішення про Байдена. Чи зійде благодать Святого Духа на президента Сполучених Штатів, щоб він врешті дав право бити вглиб російської території? А також бережіть себе і слава Україні!